Всім привіт! Якщо вам сподобався цей дитячий жилет і ви б хотіли зв'язати його для хлопчика або дівчинки п'яти-шести років, будь ласка, приєднуйтесь. В цьому відео я розкажу і покажу, як це зробити. У мене залишилось дві різні напівшерстяні нитки. Перед я в'язала з Alize Lana Gold, номер кольору сорок. Спинку з нитки Victoria Cardinal, номер кольору двадцять три тринадцять. Жилет я в'язала знизу вверх із одним бічним швом. Коли дві різні нитки, по колу в'язати неможливо. Якщо у вас буде одна нитка, ви можете в'язати по колу. Розміри жилета я вказала на фото. І так, почнемо. Набираємо сто двадцять п'ять петель і в'яжемо резинкою один на один п'ять сантиметрів. Потім додаємо п'ять петель і в'яжемо за схемою. Перед це двадцять три лицьові петлі, плюс дві виворітні, потім шістнадцять це коса, дві виворітні і двадцять три лицьові. Далі в'яжемо спинку таким чином. чотирнадцять це лицьові, дві виворітні, тридцять дві це візерунок, потім дві виворітні і чотирнадцять лицьових. Як в'язати ось цю косу шістнадцяти петель, я показала на схемі. Вона в'яжеться досить просто, і я її часто використовую в своїх виробах. Спочатку це просто лицьові петлі, потім два перехрещення. Перше перехрещення. Знімаємо чотири петлі на додаткову спицю і залишаємо за роботою. Потім пров'язуємо чотири петлі і чотири петлі з додаткової спиці. Друге перехрещення. Знімаємо чотири петлі на додаткову спицю і залишаємо перед роботою. Потім пров'язуємо чотири петлі і чотири петлі з додаткової спиці. Далі десять рядів це лицьові петлі і потім знову перехрещення. Тепер спинка. Як в'язати візерунок коса з тінню, я також показала на схемі. Перші чотири ряди це просто лицьові петлі. Ось п'ятий ряд. Знімаємо чотири петлі на додаткову спицю і залишаємо за роботою. Пров'язуємо наступні лицьові чотири петлі, потім чотири петлі з додаткової спиці. Далі ще три перехрещення, які робимо абсолютно так само.
В цьому відео я покажу, як робити ще одне перехрещення, далі ви робите самі. Цей візерунок мені дуже сподобався і дійсно він гарно виглядає. Наступне перехрещення – це одинадцятий ряд. І так, перші чотири петлі ми пров'язуємо лицьовими, потім чотири петлі знімаємо на додаткову спицю і залишаємо перед роботою. Пров'язуємо наступні чотири петлі, а потім чотири петлі з додаткової спиці. Всі петлі лицьові, всього в цьому ряду три перехрещення. Я покажу, як робити ще одне перехрещення, а третє перехрещення ви робите самі. Тобто з п'ятого по шістнадцятий ряд це рапорт цього візерунку, який ми постійно повторюємо. І так, хто бажає зв'язати ось таке гарне сердечко, будь ласка, я залишаю схему. Для оформлення V-образної горловини переда через двадцять два сантиметри від початку виробу закриваємо середні дві петлі і в'яжемо кожну частину окремо. Потім зменшуємо кількість петель в кожному другому ряду на одну петлю до тих пір, доки не залишиться для плеча чотирнадцять петель. Після цього в'яжемо без зменшення. Через сорок сантиметрів закінчуємо в'язати. Для оформлення пройми через двадцять чотири сантиметри ми просто розділяємо перед і спинку і в'яжемо їх окремо. Для оформлення горловини спинки через тридцять чотири сантиметри від початку виробу закриваємо середні тридцять дві петлі і в'яжемо кожну частину окремо, закриваючи петлі за схемою. Тепер нам треба з'єднати перед і спинку. Я показую на іншій кофті з лицьовими петлями, щоб ви краще зрозуміли принцип, як це зробити. Це не складно і досить корисно навчитися і надалі використовувати цей метод. Ми з'єднуємо дві сусідні петлі. В першу голка заходить зверху вниз, а в другу знизу вверх. Ось такий принцип. А ми отримуємо чудовий результат і виходить досить акуратно.
Ось що ми отримали. Нам залишилось обробити горловину і пройму. Для того, щоб обробити горловину, набираємо сто тридцять шість петель і в'яжемо резинкою два на два три сантиметри. Потім закриваємо петлі. Як я закривала петлі, я покажу на відео. Зверніть увагу, щоб закрити лицьові петлі, необхідно накид зробити до себе. Щоб закрити виворітні петлі, накид робимо від себе. Тобто робимо накид, потім пров'язуємо наступну петлю і протягуємо її через дві попередні петлі. Цей метод досить еластичний і якраз підходить для горловини. Нам залишилось обробити пройму. Набираємо шістдесят сім петель і в'яжемо резинкою два на два два з половиною сантиметра. Потім необхідно закрити петлі. Як я закривала петлі, я покажу на відео. Зверніть увагу, що всі петлі повинні бути розташовані правою стороною ближче до нас. Беремо і пров'язуємо дві петлі разом, але ось таким чином. Потім повертаємо петлю і затягуємо. Потім знову пров'язуємо дві петлі разом. Я обрала цей метод тому, що ми отримуємо не дуже еластичний край, як я і хотіла. А ось і результат. Я сподіваюся, що ваші діти будуть задоволені. Підписуйтесь на мій канал, і ви знайдете багато цікавих ідей для стильних і гарних светрів та інших в'язаних виробів. Я впевнена, у вас все вийде.